This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
І всім привіт! Ви на каналі Sonic Play, і сьогодні ми з вами будемо знову продовжувати грати в гру про бутилку. Давайте розпочнемо. Я за кадром відкрив всі скіни, як ви бачите в грі. Є такий зелений, такий фіолетовий я відкрив. Ще відкрив якесь таке кольцо і оце. Це самий бомбічний, давайте на ньому грати. Ну, в прошлій серії ми з вами встановилися на рівню 31. Тож давайте розпочнемо. І я здух. Так. Тут треба, щоб приїхала оця фігня. Нет, я промахнулся там как? Как так-то? Попытка номер два. Фух, успел. Так. Пока все нормально, все хорошо. Все, прибыл. Так. Ого. Сложно слушати, друзі. Так, треба ось це пройти. Ну, я понял, як його проходить. Це не так дуже сильно важко. Так. Все, ми пройшли, ура. Нормально. Я думаю, ми быстро з вами, друзі, пройдемо. Как это я там не умер? Я ж там доторкнувся до стенки. Ладно. Так. О, все пройшов. Поки дуже сильно якось подозрительно легко, я не знаю. Все, пройшов. Так. Все. Так, треба перепригнути ту дирку. Так, треба перепригнути ту дирку. А как? Так, друзі, я пройшов 36 рівень, давайте розпочнемо 37 проходити. Так.
36-й он такой был сложноватый, но я его все одно не пройшов з першого разу. Ого, тут какой-то хардкор уже начался. Друзі, я пройшов це 37 рівень, він був дуже сильно важким. Ви не представляєте. Так, давайте проходимо далі. Це вже 38 рівень у нас. Тільки я не розумію, куди музика пропала, а тут та музика була, вона кудись пропала. Не знаю куди. Дуже сильно цікаво. Ні, я то пропригнув. Ми, якщо що, ну, ще скіни не будемо відкривати, бо в цій грі тільки 9 скінів і все. Тобто в цій грі дуже сильно мало скінів. І це я всі відкрив уже. Так. Блин, я на лестнице сдох. Нет, ну елки-палки. Ну я почти, наверное, 100% уже прошел. Ну я. Все, я пройшов, друзі, ура, 38, 39, то есть рівень. Тепер 40. Тут якісь статуї стоять, що це? Нет! Я умер. Які статуї тут, дивіться, страшно стоять. Хтось цікавий їх сюди поставив. Важко. Так. Ага. Ну, все, я не сів на вагонетку. Это прикольно. Так. І все, пройшов рівень, це так быстро, нічого собі. Тепер знову ці статуї стоять, ну тепер більше ще. Чого собі. Нет. Ура. Все. Осталось 8 рівнів, і ми пройдемо, друзі, з вами гру. Ура! Куди це я впав там? Тут треба обережно бути, отак от. Ми не перепригнемо. Сумно. А как, в смысле?
О! Ура! О, все, фініш, ура! Все, ми прийшли. Так. Сейчас эта платформа буде їздити туди-сюди. Так. Все, ми пройшли, ура. 6 рівнів осталося, ура. Так. Ой, надо было, наверное, спригнути. Ого, ти зря я спригнув. О, так я вже пройшов. Так быстро. О, а. Там треба було ну, куди не виходить. Просто я налякався. Так опять паркур какой-то начался. Вагонетку, на вагонетку я не сів, на жаль. Хотя, наверное, надо было. А не надо. Так. Знову дирка якась. І ми все, ми пройшли. Вообще за 5 секунд. З первого разу. Тепер якісь длинні ці статуї. Так. І що ми пройшли? Якось быстро, якось ми поки що быстро проходимо рівні. Це, наверное, хорошо. Коротше, друзі, я пройшов 47 рівень. Тепер 48 начався. 47 був рівень дуже сильно важким. Не знаю чому. Так. І ще, кстати, музика вернулася. Це добре. Так. Так. Проходжуємо. Все, ми пройшли, ура. Осталось два рівня і все.
Так. Я надіюсь, там на 50 рівні буде Нубік чи Про. А то ми його взагалі не один раз не бачили. Ні один раз не бачили ніде. Так. Ми на кришу залізли цього будинку. Блін, треба було на ту штуку пригнути. Я пройшов 49 рівень. Там було. О, тепер уже 50 начався. Тут все з золота зроблено, дивіться, офигеть. Так. Все, прыгаем сюди вниз. А, не, туди не треба було пригати, блін. Я подумав, що треба. Сюди йдемо далі. Ой. Я помер. Так. Блін, надо було на ту штуку пригнути, серйозно. Так. Поки що взагалі у мене не виходить. Та ну как, а в смысле? Взагалі чогось у мене не виходить. Та нет, ну блін. Ось, все, тепер, ура, ми наконец-то полетіли. Так. О, все, ми пройшли рівень, і що далі буде? І все? А де Нубік там Про, це все? Ну ладно. Ну тож, друзі, ми пройшли з вами гру Torch Flip. І на цьому все. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть якісь коментарі. Всім пока-пока, побачимось.